Беремо один шматочок на пробу. Попробуємо. І що? В цей момент додаємо. Ах, а запах який стоїть. Це бомбезно, просто бомбезно. Ах! Отак. Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні ми знову приготуємо щось смачненьке. І щось смачненьке — це буде в нас шашлик в казані з гранатовим соком. І з гранатом. Вам просто необхідно попробувати приготувати цю страву. Тому що м'ясо ніжніше і сочніше ви ніколи не пробували. Це я вам гарантую. Що нам потрібно для приготування? Ну, само собою, казан. М'ясо в казані без казана не буває. Відповідно, м'ясо. Тут в нас вирізка свина кілограм і 3 кілограма свиної шиї. Можете брати будь-яке, яке вам подобається, яке ви берете зазвичай на шашлик. Також гранатовий сік. В даному випадку магазинний. Якщо берете свіжо вичавлений, він виходить концентрований, його бажано розбавляти 50 на 50 з водою. Також нам потрібна цибуля. 6 головок беремо в казан, остальне замаринуємо. Зелень. В даному випадку добрячий пучок петрушки. Також зелень може бути кінза, кріп, кому яке подобається, але петрушка то є оптимальний варіант. І відповідно гранат. Один гранат, ми його вже почистили. І лаваш. І так, приступаємо, ріжемо м'ясо на порційні шматочки. Шматки можуть бути крупніші, ніж зазвичай ви даєте на шашлик. Приблизно отакі.
М'яско може бути жирним, це нічого страшного. Хто любить сухеньке, беріть сухеньке. Хто любить з кісткою, можна брати реберця, яловичі, свинячі, немає значення. Страва вийде все одно шедеврально. Так, одразу підготуємо цибульку, та що піде в казан, бо потім, <laughs> можливо, часу на неї не буде. Нарізаємо півкільцями, досить крупно. В принципі, немає значення, як ви її наріжете, бо її там практично не буде помітно. Так крупненько. І також наріжемо цибульку, яка піде в нас на маринування. Нарізаємо цибулю цілими кільцями і як можна тоньше. Тонесенько, тонесенько нарізаємо кільцями. Одразу замаринуємо нашу цибульку, але візьмемо більшу мисочку. Для того, щоб замаринувати нашу цибульку для шашлика, робимо наступні дії. Все дуже просто. Беремо сіль, небагато. Буквально, я знаю, на таку кількість десь пів чайної ложечки. Цукор. Обов'язково. Небагато. Трошки. І оцет. В даному випадку у нас бальзамічний оцет. Оцет може бути будь-який. Зазвичай я роблю з яблучним оцтом. Смак виходить просто супер. На таку кількість цибулі тут у нас 4 цибулинки, 2-2,5 столових ложки оцту. Приблизно столова ложка олії. А тепер все це помитими чистими руками перемішуємо. І переминаємо трошки. Не сильно. Цибулька наша має пустити сік і промаринуватись. І в такому вигляді ми її зараз чимось накриємо і залишимо до готовності нашої страви. Нарешті черга дійшла до нашого казана. Наливаємо в розігрітий казан олії.
Приблизно грам 350-400 олії. І тут ми будемо, я так думаю, в два заходи обсмажимо наше м'ясо. Пробуємо. Отак. І якраз на два заходи нам вистачить м'яса. За два заходи ми її обсмажимо. М'ясо нам потрібно запечатати. Тобто при високій температурі в олії обсмажити його з усіх боків, щоб рідина залишилась всередині. Так само, як на плов. До речі, хто ще не дивився на каналі узбецький плов, прошу дуже. Вогонь тримаємо максимальний. О! Поки що м'ясо не солим, не додаємо ніяких приправ. Просто обсмажуємо. Знімаємо першу партію. Отакий вигляд має наше м'ясо. Після того, як вийняли м'ясо, треба почекати 2 хвилини, щоб жир нагрівся, щоб олія нагрілась. Досі тримаємо максимальний вогонь. Коли закладаєте другу партію м'яса, як визначити, що олія нагрілась до певної температури? Коли білок, оце от білок з м'яса, він збирається докупи і починає казан диміти. Це ми оп, забираємо і закидаємо м'ясо. М'яско наше обсмажилось, друга партія достатньо. Закидаємо першу до другої. І додаємо сюди цибулю. Обсмажуємо цибулю з м'ясом. Досі ми не солили нашу страву. Поки маємо час, нарізаємо зелень. Досить крупно, не треба дрібнити.
Штрупаки відкидаємо. От в такому вигляді має бути цибуля. Вона не має бути засмажена. Все, стала прозорою. Протушилась з м'яском. І в цей момент ми додаємо солі і приправи. Додаємо чорний перець мелений. О, вишня нам трошки теж. Листочки додає, приправляє, допомагає. В перчику даємо не дуже багато. За смаком, хто як любить. Чайна ложка зіри. Але обов'язково перетираємо. На 4 кг чайної ложки буде достатньо. І солим. 1,5 столових ложки. А зараз додаємо сік. 1 літра буде достатньо. Накриваємо страву і на повільному вогні, після того, як закипить, 30 хвилин. Чуєш, як булькає? Отак має бути. О! А запах! Беремо один шматочок на пробу. Попробуємо. І що? Боже, м'яско, як казав мій хороший друг, можна їсти губами. Пройшло 30 хвилин. Тої рідини, що є в нас в страві, нам дуже забагато. Нам треба її випарити. І для того, щоб випарити всю рідину, нам трошки треба відібрати. Залишаємо трошки, вона у нас випариться. Поки рідина випарюється, пройде 10-15 хвилин. Вона не має бути насухо. У нас має лишитись під м'яском гранатовий соус. Дивіться, випарюється наша рідина, але не треба чекати, коли вона почне підсмажуватись. От трошки рідини має бути. Ну, трошечки зовсім, дивіться, вона не має підгорати. От в цей момент додаємо Гранат. У нас тут один гранат. І зелень. Ретельно перемішуємо. Отакий вигляд у нас має страва. І одразу не потрібно чекати. Виймаємо, викладаємо от таку. Зробили собі ємність, виклали лавашем і викладаємо. Отак. Ах, а запах який стоїть. Це бомбезно, просто бомбезно. Ах! І накриваємо це зверху все лавашем. Отаким чином. І забираємо на стіл. Тепер зверху ще притрушуємо свіженькою цибулькою. Свіженькою. Ми лишили спеціально пів головки цибульки. Отак. І ще додамо маринованої цибульки, щоб був контраст. Так, небагато. Смачнішого м'яса ви в житті не їли. Пробуйте, готуйте. Для друзів, для близьких. Це бомба. Зараз.
Все м'ясо з'їсиш.
Я все м'ясо з'їм. Я не все м'ясо з'їм. Я все з'їм. Йой. А я вам, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, смачного. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Кому не сподобалося або відео було некорисним, ставте не вподобайки. Побачимось в наступному відео.
Треба цибульку трошки є.
Була замерзла.
Тобі не треба.